Людина, людство, людяність. Як схожі між собою ці слова. Усі люди з'являються на світ однаковими. Діти плачуть, сміються, радіють. То чому ж не кожна дитина, виростаючи, стає хорошою людиною?
Багато що залежить від ставлення батьків до виховання. З самого дитинства мама мене вчила добра, ставлення до людей, працьовитості, батько мужності, постояти сам за себе. Бабця вчила любити людей.
Не знаю, як ви, а от я найбільше в людині ціную чесність, не люблю підлості.
Чесність – це як власна гідність, викликає повагу людей. Не можна бути заздрісним, злим.
Народна мудрість говорить, щоб справжньою людиною стати, треба добре працювати. В народі кажуть, що саме праця то є перша основа людського життя. Праця створила людину.
Над силою праці я задумався ще в дитинстві, як в дитячій казці кажуть, що про бабину, бабину дочку і дідову.
Бабину дочку і дідову, так.
Да. Бабина дочка не, не працювала, була ледацюгою, і за це її було покарано. А дідова дочка працювала, виросла хорошою людиною, працьовитою. Це у мене навчали батьки з самого дитинства. Я зараз в свою чергу вчу своїх дітей.
Батьківська наука чи не найголовніша у житті людини, бо мудрі зерна, посіяні у дитячій душі, що сприймає нове, як всепоглинаюча губка, у дорослому житті проростають пагонами добра, поваги та любові до родини, друзів, оточуючих людей та світу. Батьки Сергія Слюсарчука пригадують, у дитинстві, як і більшість дітвори, він був непосидючий, іноді бешкетував, не завжди приносив відмінні оцінки зі школи. Втім, за такі дрібниці сина не наказували. Дивились, аби ріс чесним та справедливим, дотримував сказаного слова, виховували у любові до праці, рідної землі, повазі до людей. Плекали у ньому самостійність, вірність та людяність. Скромно зізнаються, своїм дорослим сином неабияк пишаються.
Він був такий спокійна дитина, було, він в мене був первісток, то перший онук.
Перший онук.
Та й такі, та й жаліли його, носили, гляділи.
Зараз ви радієте за те, що з вашого такого маленького Сергійка такий виріс солідний чоловік.
Я думаю, я думаю, звісно, я вже тепер маю четверо внуків, маю шестеро правнуків.
Вже в нього є троє правнуків моїх.
Він от приходив, ми були на роботі. Він приходив, знав, що треба поставити, варити свиням. От він, ну я знаю. І ми десь йшли в гості, він і корову видує. От бабця приходила його, Сірожа, давай я тобі щось поможу. Він, він каже, мені нічого не треба допомагати. Я, він сам видує, сам все зробить з тим молоком. Він не допускав. Людмила Федорівна така, я все время її <laughs> вспоминаю, вона казала до мене, ви знаєте, що по, Украї... по русській мові в нього буде три. Я кажу, мені головне, він, щоб він був людиною. А трактористом буде. Але ніхто не знав, що він буде полковником. Я на це не розчитувала, що він буде полковник. О, але нічого, слава Богу, пішов, вчився сам, училище кінчив, кінчив академію, кінчив магістратуру. Помаленьку.
Горжуся. І всім стараюсь сказати, що
Що син толковий.
толковий, а як же. Так що не дурно я його вчив.
Коли стаєш дорослий, розумієш, наскільки цінні батьки в твоєму житті. Але в шаленому ритмі життя забуваєш їм про це говорити. Потрібно виправляти це.
Я думаю, ви знаєте, що не менш важливо для людини створити власну сім'ю, виховувати уже своїх дітей, передаючи їм мудрість поколінь, мати поруч себе другу надійну половинку, чи не так?
Вдома в мене справді надійний тил. Дружина, троє дітей, син та двоє дочок. З такою командою не засумуєш. Підтримка дружини дуже важлива в цьому житті. Деколи словом підтримує, деколи і промовчить. Для чоловіка це дуже важливо.
От якби тобі довелося охарактеризувати свого тата от чужим людям, що б ти сказала от про нього?
Тато в мене така людина, що я би з ним пішла в розвідку.
Завжди дасть таку влучну пораду, яка завжди може допомогти в будь-якій ситуації. Ну, взагалі дуже багато чого вміє сказати такого, що дійсно пригодиться.
Я скажу так, тато любить своїх дівчаток і називає нас принцесами.
Характер має такий досить специфічний, йому треба деколи перетерпіти, він запальний, але він завжди дуже справедливий. Дуже справедливий, в нього настільки загострене відчуття справедливості і до людей, і до себе він самокритичний.
Але як тато, як чоловік, як батько він дуже добрий, як господар він дуже добрий. Все, що тут, тут маємо, тут майже практично все, це його заслуга.
Сім'я – це саме головне в житті. Діти, сім'я, родина – це є основна цінність в житті.
З роботи додому спішимо чи залишаємо?
Обов'язково спішимо.
У родині Сергія Слюсарчука переконані, що дітей необхідно у першу чергу виховувати на власному прикладі. Не можна вчити чесності, вірності, а самим цей час обманювати чи зраджувати оточуючих. Величезну роль грає не кількість, а якість спілкування. Обов'язково потрібно знайти час, аби запитати, як пройшов день, що хвилює, а що навпаки радує. Ще одна народна мудрість каже, земля не може жити без сонця, а людина без щастя. Чи вважаєте ви себе щасливою людиною?
Я в цьому сенсі вважаю себе щасливою людиною, оскільки маю багато друзів, які в потрібну хвилину прийдуть на виручку, яким допомагаєш один одному. І та парубоцька дружба переросла в дружбу сімейну. Я щасливий тим, що маю друзів, яких дійсно поважаєш, шануєш і по життю йдеш з ними крок бік обік.
Поруч.
Поруч, так.
Спілкування у дружній компанії необхідне людині як ковток свіжого повітря. Обмін думками, ідеями, мріями надихає на подальші життєві звершення, допомагає краще розуміти оточуючих. Теплі слова підтримки, рука допомоги протягнута у скрутну хвилину, вселяють віру у краще. Бо кожен з нас знає, що він не один у цьому світі, а комусь дуже потрібний та важливий, як і йому потрібні друзі.
Дуже надійна, доброзичлива людина, яка ніколи не підведе в трудну хвилину, завжди прийде на допомогу. Він має задатки лідера, може повести за собою людей, згуртувати навколо себе так.
Навколо себе.
Сергія я знаю з доброї, порядної сторони, надійний сім'янин, хороший сім'янин, сильним духом. Тобто сказати, людина така, на яку можна покластися.
З Сергієм завжди, скажімо так, цікаво і надійно, знаєте.
З ним цікаво?
Я йому от завжди от так завідував білою завістю. Він батько трьох дітей, у нього троє дітей, це да, дві дочки і син, це дуже приємно.
Дві дочки і син.
А так, якщо такі цікаві, то що, от я можу згадати навіть такий момент, коли Сергій невзначай на руку пережав титулованих спортсменів, які там цим займалися, армреслінгом, да, а він невзначай раз і так здивувався.
Так вийшло у нього?
Так вийшло, так здивувався, так, розумієте, навіть на спор. Оказалося, що має ще силу в руках, крім того, що розум в голові.
То все ж таки, на вашу думку, як стати справжньою людиною?
Це багато в чому залежить від нас самих. Перш за все потрібно пізнати свій внутрішній світ, пізнати себе.
У вас це вийшло, ви віднайшли себе, зрозуміли те, для чого ви прийшли у цей світ.
Я впевнений, що головне призначення людини – бути корисним для інших людей. Коли працюєш для інших, не думаєш про якісь матеріальні кошти, не думаєш про кар'єру, а робиш просто все для душі, для того, щоб люди знали і відчували те, що ти працюєш саме для них.
Що ти є на цьому світі, так?
Що ти є на цьому світі, і основне призначення – це творити і бути потрібним для людей, і бути корисним для людей.
Потрібно жити, а не існувати.
Так, я думаю, що це основне призначення людини.
Любити життя, і тоді життя полюбить тебе, чи не так?
Життя полюбить тебе, так, так, так.
Коли вкладаєш у свою справу частинку душі, зауважує при нашій зустрічі Сергій Слюсарчук, тоді дійсно все виходить. І люди відчувають це тепло та добро і віддають своє. Відбувається такий взаємообмін. Це стосується не лише конкретної роботи, а й загалом ставлення до життя.
Кожна людина має свою ціль в цьому житті. Кожна людина, звісно, вибирає сама самостійно свою ціль. Одна вибирає шлях, який не дуже добрий, друга вибирає шлях, який може і нелегкий, але в загальному приносить для людини велику користь. Сергій Борисович поєднує в собі, мабуть, таке, яке дуже складно поєднати, тому що професія в нього міліціонер, як ми знаємо, і це дуже тяжко по людям мало вдається поєднати таку професію з якимось таким богоугодним християнським життям. Але він, мені так, він це поєднує і старається поєднати.
В нього це вийшло.
Я знаю його як привітну людину, доброго такого християнина. Він не тільки хрестився, вінчався, він на такі великі свята завжди відвідує храм своєю сім'єю, своєю з родиною.
Ця сім'я, я хочу сказати, сім'я, для мене, лічно для мене, в моїх очах, вона багато-багато зробила для цієї обителі.
Якими би трьома словами охарактеризували ви Сергія Борисовича?
Ну, для мене він людина поважна, жизнерадісна і яка має ставити цілі, вона завжди її добивається і робить те, що завжди відповідає за свої вчинки.
Але поняття людина, я б сказала, не обмежується лише стосунками з оточуючими людьми. Варто пам'ятати, я думаю, про те, що людина – дитя природи, що це одна система, частинки якої взаємозв'язані, чи не так?
Саме так, через то ми часто ходимо в гості до природи. З сім'єю, з товариством виїжджаємо в ліс, до ставка, милуватися співом птахів.
Там дихаєш зовсім по-іншому.
Так, краї, милуватися краєвидами, набиратися енергетики, систематизувати свої думки.
Енергетики.
І ми діти природи, і природа мудріша за нас, ми повинні від неї вчитися.
На жаль, я б сказала, у наш час дуже рідко можна зустріти справжню людину. Часто на вулицях наших міст, сіл я бачу людинок, по-іншому сказати не можна. Це люди, в яких відсутнє почуття справедливості, вони не розуміють, що таке чесність. Чому так? Чому поступово ми починаємо втрачати ті якості, які роблять нас людьми?
В теперішньому світі новітніх технологій ми втрачаємо основне, гонити за матеріальним, духовне.
А саме духовність робить нас людьми.
І саме духовність нас робить людьми, так. І люди зрадівають маски, лицемірства, брехні, заздрості. Потрібно з кожним днем ставитися краще і краще до людей. Тоді люди будуть краще ставитися до тебе. Найважче подолати себе у дрібницях. Не, не дарма говорять, що поступися у дрібницях, поступися у великому.
То все ж таки, на вашу думку, у чому сенс життя?
Коли я замислююся над сенсом життя, то перш за все радію над тим, що я живу. Радію навколишньому світу. Відкриваю цей світ для себе.
Мені в світі поталанило на гарних людей. Зізнається при нашій зустрічі добродій Сергій. Мої вчителі і, перш за все, мої батьки – це люди, з яких я беру приклад. Усі вони вплинули на мій характер, але, скажу вам, замало бути чуйним та доброзичливим для того, щоб усі тебе навколо вважали людиною.
Безумовно, не всім дано бути відомими та видатними, видатними людьми, але кожен може стати людиною, яку поважають.
Видатними.
Саме до цього я прагну і хочу, щоб так було в моєму житті.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.